У перший день літа в Україні розпочав своє життя міжнародний проект «Мрій і дій», ініційований благодійним фондом «ОВЕС». Проект покликаний об'єднати найкращі громадські ініціативи, сприяти гармонійному розвитку громадян України і спрямований на організацію та здійснення благодійництва в інтересах людей з обмеженими можливостями та суспільства в цілому. Аби привернути увагу громадянського суспільства, можновладців, світової спільноти до важливості проекту, близько сотні дітей обрали за інструмент яскравий флешмоб-сюрприз, який став несподіванкою для більшості народних обранців.
Панове депутати, шановні можновладці, мабуть, для вас незвично, що ми прийшли не в касті. Ми хочемо, щоб мовою дитячого флешмобу у нас із вами сталась доросла розмова. В цей особливий день нас чує увесь світ, а значить, доведеться надати дітям звіт. Не голі обіцянки, не купу файних слів, а список ваших гарних справ та продуктивних дій. Не варто жартувати, що ми вам по коліно, бо завтра я ваш виборець, не вічно я ж дитина. Росте разом зі мною моя прекрасна мрія побудувати сильну і вільну Україну. Щоб дати вам натхнення для надрішучих дій, ми вам дамо перелік дитячих світлих мрій. Вважайте, це інструкція у власному контексті. Всі мрії об'єдналися в дитячому маніфесті.
Найвідвертіші мрії дітей об'єдналися у маніфесті дитячих мрій, котрий було передано народним обранцям як путівник на шляху до сильної та успішної держави, головною цінністю якої є людина. Із вірою у дитячі мрії до усіх присутніх звернулася Тетяна Руденко, голова благодійного фонду «ОВЕС», та закликала представників засобів масової інформації стати не тільки поважними свідками передачі маніфесту дитячих мрій, а й прискіпливими наглядачами за кожною дією представників влади на шляху до їх здійснення. Учасників дитячого флешмобу гостинно зустрів голова міжфракційного депутатського об'єднання «Коло» та член одноіменного дискусійного клубу Віктор Кривенко. Саме він взяв на себе відповідальність прийняти маніфест дитячих мрій та запросив дітей до екскурсії Верховною Радою.